BILUX. Ще за 5 хвилин до завершення того поєдинку поступався. Грає на Сергія Моторного. Сергій Моторний. Удовін заблокував удар Сергія Моторного. Удовін вибігає на Крючкова. Зблизився з голкіпером. Моторний уже. Шабельник. Шабельник. Вимагає фол Білюкса. Третій номер. Nunu-KyivGastroBar Максим Шабельник. Рефері намагався переконати Максима. Шабельник. Удовін. У фланзі BILUX м'яча забирав, але тут, друзі, тут виникає такий момент у Владислава Удовіна. І він враз. Дубовий. Цюпа. Цюпа на Шестерньова. Олександр Шестерньов! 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 Із гострого кута. Куди йому заманилося. Гаврилюк. Котляр. Зараз. Ну і реф починає виписувати. Вийшовши у поле із дальньої бровки.
А також до пасиву капітана Білюкса Андрія Дубового. Але матч поновився. І рефері знову виходить у поле. І видаляє арбітр Андрія Дубового, капітана Білюкса. Ще одна жовта для гравця Білюкса. Тут, мабуть, за емоції отримує дев'ятий номер Дмитро Бондар. Ще один сигнал і матч. І так по сигналу Саба на Удовіна. Владислав з лівої. Владислав з лівої! Владислав з лівої! Владислав з лівої. Удовін по дев'ятках. Удовін сьогодні відправляє м'яча по дев'ятках.